Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Вже в нас ближче до весни погода. Дійшла в нас черга до такої вишні, яку ми запланували зрізати вже весною. І вирішили, <laughs> щоб було в нас місце, можливо, чи яблуню, чи ще, що в нас, Коля, такого нема?
Всім привіт.
Мо персик, а персик тут може змерзне.
Персик змерзне.
Ми персика ближче
Коля зекономив, не купив.
зекономив, да. То ми думали, може вже трошки вона як пару років поросте, то буде так і вишні більші. Вже Коля і надрубував її так само, як черешню, то черешня так гарно в нас.
Гарно.
Да. А вже вишня. Щось посадимо на її місце. Тут у нас дрова, а це оце гілля, що після арпалу, що арпал рубає, ми його сюди перевозили. Це в нас сире, свіже. І з тої сторони, і з цієї сторони також сире, а середина там є сухе в нас. Ну ми його так уже засипали і з тої сторони, і з тої, то вже отак пробираємося туди до середини. То там зараз беремо, щоб топити. Дрова на місці. А так постійно цілу зиму, осінь, і зараз вже весна, ми топимо цим гіллям. Оце в нас мішок, що ми коптили, його пополоскали у воді, отак їм і коптимо щоразу. То такий в нас запас. Позасипали. І з тої сторони також, Коля.
Так, зараз буду витягувати.
А будеш витягувати кореня?
Попробую.
Ага.
А якщо ні, то оставимо.
Кореня оставимо?
Якщо тут не вийде.
Ну так, то тоді зріжеш. А й добре було, щоб дісталося, щоб нам щось посадити на тому місці.
О, зараз пасинки пускай.
А. Що, все?
А, не чіпай, не чіпай.
Ага.
Тут у наших сусідів будівництво, то ми такої шкоди і не зробимо.
Я скажу дядьку.
Ти скажеш?
Ну, зараз попробую витягнути його так, не підкопуючи. Але хто знає. Ну і смотря який корінь буде. Чи воно все вийде. Ну тоді вже, якщо ні, то вже завтра приступлю. Розкопаю. Ти зараз близько не підходь, трошки далі тако. Ти забери ту бензопилу.
Ладно, буду трохи розкопувати, немає діла. Ще й сусіду нарив. Ну нічого, ми це діло поправимо. Кирил, а ти це точно спадаєш, чи ти тата дуриш? Тата ще не потягував. Разок чи багато раз?
Один раз.
Вже в нас потепліло, хлопці <laughs> беруть свої велосипеди, тату придумали таку роботу. Каже Кирил, що їхав вже з школи, то
Не мог їхати вже.
не міг, каже, їхати, і цеп спадає. 5 проблем назвав. То зараз тато їх поладить
М'яча накачати.
і м'яча накачає. Це така робота, яка, Коль, ближче до осені в тебе стабільно, правда?
До весни.
Чого до осені? Осінь ще їздять, а зимою вже стоїть, а весною знову.
Угу.
Ото відпочивають велосипеди, ото коли зима.
А тобі як нормально? Да?
Каже, цеп спадав. І що, Коля, ще треба? Це є накачать, да?
М'яча накачай.
І м'яча накачать, а колеса?
Ким треба?
Да.
То нормально тобі глянь.
Нормально ехать нормально не можу, а задние.
А заднє що?
Задние накачать.
Колесо?
Да.
Треба розглянути.
Два колеса накачать.
Да, <laughs> вже один комплект з'їздили, це вже другий.
Вже
Ну, той то такі вже їздили як хоч. А ці вже трошки ще шкодують, правда, хлопці?
Давай накачаємо, глянемо. Візьми Кирил у гаражі насоса.
Ага. Можно я накачаю?
А ти зможеш?
Да.
Може є.
Я.
Накачай, на. Ну як? Давай.
Не надо, не надо ничего не треба колеса. Ну, хватит.
Вже тато накачав, хватить.
Хорош, хватить, Кирил.
Ага, задній, бо так буде це боса.
Бо буде по горбах незручно їхати.
Ага.
Ззаді нормально, мабуть, Кирил.
І задній.
Так, сонце.
Сонечко, ну, а й морозний день.
Ну.
Хочуть без рукавичок, а ще так холодно.
Да.
Тобі Ярик нормально питає воздух пора. А ми тобі накачували твого.
Ага. Ну тоді ні.
Добре. Попробуй на Кирил їхати. Нормально?
Ну все.
Добре, хлопці, пока.
Ну така добре вкорінена, якщо трактор скільки, да? Ну.
Слабенький трактор.
Трактор слабкий.
Ну.
<laughs> Чого вже слабкий? То просто, може, корінь такий здоровий. Ну так як тягнув, то здало ще трошки, ну, <laughs> я вже отходила то далеко. Бачки коріння. Все, будемо знов пробувати.
Да.
<laughs> Не виходить. Руками хоче Коля попробувати. Повернуть. О! Це вже дістав? Все. У сусіда порівняли, а тут уже будемо з цим коренем розбиратися. Зараз ще прикрутимо профіль.
Ти всі слова знаєш.
Профіль? Ну, а я правильно сказала?
Ой. Ти жінка будівельника.
<laughs> Да, я жінка будівельника. Бо ми його тут разом крутили. Ні, мабуть, я не допомагала, мабуть, Толя, да? Ну, десь я тобі його точно що тут допомагала крутити.
Придержи.
Бо за день воно у нас не прикручувалось. А притискати чи просто держай? Подожди, на пальці прямо. О.
Вже в нас сьогодні другий день, з вишнею розібрались, корінь Коля порізав, вже й порубав. А остались гілки, коли вже буде арпал під'єднувати, то разом і порубає, ну, можливо, ще яке дерево обріже. А зараз Коля на городі там працює, підготовлює вже для бичків, щоб їх випускати.
Можна пускати вже.
Вже випускати? <laughs> То треба ще ту штуку почіпляти.
Ну, зараз я вже на городі роблю такого загона для вигулу бичків. Отакий він, така площа. Ну, приблизно 4 сотки тут виходить у нас. Тут також, щоб до профіля вони, ну, не торкалися б того, що погнуть. Він такий делікатна штука. Зараз поки що бачу такий, знаєте, один великий плюс у цьому електропастусі, що він такий, ну, легкий в монтажі його. Зараз, наприклад, буду я пускати три проводи під струмом, а тоді побачу, можливо, зверху, так і говорив раніше, якого полуобріза такий, щоб муляж був би для бичків. А зараз по монтажу глянете. Ну, тут позначив, просверлив отвори. Сверло 4 мм використовую. Тоді така біта під ці крючки є. Ну так, бачите, воно швидко виходить. Просверлив, біта оця під крючки є, шуруповертом закрутив та й все. А на ці бетонні, що я думав спочатку прикручувати дошки тут дротом, щоб прикріпити крючки, але потім, ну, глянув, попробував, то на отакі дюбеля нормально виходить. Ну, під дюбелі просверлив і закручується все добре. І тепер працюємо так потрошку. Ну, буде такий стадіон для бичків. І заказав два комплекти на ворота. Оці вони такі йдуть з пружинами, що розтягується, і пластикова ручка така, щоб не пробивало б, не прощуплювало б. То ворота будуть отут, від цього до того стовпчика. А тут хто знає, знаєте, ще, чи вони будуть тут ночувати, чи не будуть ночувати, то якби, якщо будемо загонити, то цю пружину перечепив до хліва на цю сторону. По одній, одна з цієї сторони, друга з тої. Зайшли, потім перекрити і все. Ну, поки що так плануємо, а воно зазвичай так не виходить, як плануєш. А тоді чекаємо погоду, що посіять уже. Траву тут, думаю, її з овсом посіять. Траву купляв райграс. Ну, то за, можливо, яку пригорщу люцерки сипну.
Сюди все одно буде на якийсь такий початок, що їм поїсти, а потім столочить, то що, ну, невелика така площа тут виходить. Все добре, у кого землі багато біля хати, якийсь гектар отгородить, то тоді нормально. То це я ще заморочився з цими стовпчиками дерев'яними. А так воно є такі заводські, ну, пластикові. Така якраз там підножка, запихнув де треба, поставив його, причепив, якби ще швидше такий монтаж.
Тут уже Коля доробляє, я ще не вийшла на город, бо була в хаті, тут він сам робить. Сьогодні запланувала холодець зробити, то якраз поставила. То поки вже прийшла, то тут уже все таке, ще думаю, чи не під напругою воно, <laughs> щоб часом не забутися. Отак уже його все почіпляв, ці шнурки. А це теж Коля буде бити? Ні? А чого воно залізне? А, може крепше ще? Чи ні? Попробуємо. Це вже останнє ти. Вже бачу, скрізь там почіплено.
Ну все, в нас діло йде до завершення таке, більш-менш по цьому, по самому кабелю. Тоді там вже зроблю, під'єднаю те самого пастуха, самого головного пастуха. А ці отак поробив. Тут на крючок наматував по разу, щоб воно трохи, ну, розподіляло навантаження, щоб не тягало б його ліво-право. Отак робив. І тут на угли використовував, бо вони є такі трохи посилені, ці крючки. То я поки що використав звичайні, маловато заказав цих посилених. То поки що отак позасверлював, дюбеля позабивав. І нормально. Леся вийшла така, що, мабуть, маловато наших теляток. Заховається в кутку і не буде видно. То будемо бачити, отака діляночка вийшла. Ну і будемо приучувати помаленьку їх, щоб потім шкоди не наробили б. А ворота отак зроблені. Отут якби, ну, оця пружина буде з'єднана із оцим кабелем. Тут отак. Але тут не буде окольцоване, тут просто вже якби закінчення, тут не треба його, щоб воно по кругу йшло б. Там у дворі я робив, то я робив вісьміркою і так вертався з кабелем. То воно так не дуже добре. Потрібно, ну, зайшов у край, обрубаний кабель і все. І ворота от сюди будуть. Отак. Ну, в принципі, я думаю, що буде нормально все. Так якось, ну, поки що подобається, якесь таке виглядає цивілізоване воно.
Аби ще, щоб робила б свою задачу, цей пастух робив би, щоб пас би нормально. А ні, то будемо з Лесею по черзі дежурить.
І що бички поняли.
Леся все переживає, щоб бички зрозуміли б, що їм не треба. Ну, там циган вже провірив, циган і Сімпсон, по-моєму, у дворі тоді, як були, то трошки і так щипнуло. Там нам писали, що цього пастуха бички будуть поважати. Ну, тобто людина, мабуть, знає вже, що він так щипає непогано. Та й отака ділянка. Думаю, непогано буде. Я вже зараз, коли так зробив, то якось так воно виглядає, що хто, значить, зверху ставить цього полуобрізу дошку, що, ну, що я все говорю, що його потрібно прикрутити для такого муляжа потужності. Ну, оця пружина закидається у цю сторону, коли, наприклад, їх вигонить. А оця у цю. Між оцими стовпчиками, де ворота, зробив я 4 метри. Отут. Ну і приблизно виходить до хліва також 4 метри. Сама пружина вона розрахована на 5 метрів, не більше. Але я думаю, так з запасом, що було б 4 метри, тут не треба, комбайн не буде їздити. І все, будемо пробувати. А далі засівати і хай мешкають собі.
Все замикано. Ну, зараз ще такого тепла нема, але ж поки ще сусіди не погорали, то будемо трошки їх випускати, щоб вони привикли. Може, не будуть трохи слухатися нашого пастуха, то щоб і шкоди не наробили. Ну, така сьогодні була в нас робота. На цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Всім пока. Йдемо вже. Такий холодний день, здається, було тепло. А як я ще з хати теплої вийшла, то мені взагалі холодно.
Тобі там легше.
Мені там легше.
Все, пішли.
Все, йдемо. А о, ще таблички. Треба ще й дітям гарно пояснювати, щоб знали, що то таке. І пояснювати, Коля, і спостерігати за ними добре. Ну, і наші ще діти малі, і в наших сусідів є, теж діти гуляють разом.
Тоді позвонимо, скажемо, щоб сказали.
Ну, коли вже будемо підключати.